Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, і я розповідаю про Нову Зеландію, про цю країну на кінці світу. Сьогодні буде така тема, я порівняю, куди ж краще емігрувати в дві тисячі двадцять п'ятому році, до Нової Зеландії чи Австралії. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підтримайте цей перший україномовний YouTube канал. І поїхали. Хочу зразу сказати, що е, країни схожі, хоч, е, ну, хоч Австралія це материк, Нова Зеландія маленька країна, вони е, саме по, по побудові, по життя, по життю всередині вони чимось е, схожі, тому ті люди, які говорять, що пожили в Новій Зеландії, їдуть в Австралію, то там, ну, і дуже легко адаптуватися після Нової Зеландії чи після того, як ви пішли в Австралію, приїхали в Нову Зеландію. Більшість все-таки їде жити в Австралію з Нової Зеландії. То схоже, і тому дуже легко адаптуватися, і багато новозеландців переїжджають жити в Австралію. Але куди краще взагалі, які плюси обох країн? Ну, великий дуже плюс Нової Зеландії, що вона віддаленіша за Австралію все-таки більше. І вона дуже безпечна, ця країна. І не тільки в плані там злочинності, безпечно для сімей, для дітей, а ще також дуже важливо, що тут немає ніяких кусючих павуків, отруйних зміїв, акул, як в Австралії, скажімо. І це великий плюс на руку Австр... Новій Зеландії. І тому, друзі, також по природі, чомусь, коли я записую відео, що кажу, тут набагато краща природа, чим в Австралії, в Новій Зеландії, то дехто каже, що ні. Ну, не знаю, ті люди, які, в принципі, жили в Новій Зеландії, переїхали в Австралію жити, то кажуть, що тут все-таки природа краща, озера, ріки, це все цього, ну, льодовики, Мілфорд Саунд, цього всього-всього немає в Австралії, таких гір немає. Там є гора, але вона там трохи більше двох тисяч метрів. В Новій Зеландії більше п'ятдесяти верхівок з висотою більше трьох тисяч метрів. Тут, ну, Південні Альпи, тобто тут серйозні гори, гірські масиви. Е, звісно, що там в Австралії є ряд переваг. Чому от багато саме людей, які отримують паспорт або там самі ківі, переїжджають зараз до Австралії? Одна з причин – це австралійські зарплати. Там вони більші, і це не секрет.
Е, Не знаю, от, е, наскільки там дешевше жити в плані, чи зекономити більше, але сам переліт, десь як рахую, щоб сім'ї перелетіти, жити, переїхати на нове місце е, з Нової Зеландії до Австралії, то обійдеться там двадцять тисяч доларів новозеландських. Це так треба е, розраховувати. Це сюди все входить. Там переліт, квитки, знайти нову роботу, е, житло зняти, з собою якусь суму. Коротше, це все так виходить тоді недешево. Але багато хто останнім часом виїжджає за більшими грошима. І людей можна зрозуміти, якщо є нормальні умови, якщо ти там можеш заробити на двадцять п'ять тридцять чи там навіть на п'ятдесят відсотків більше, в деяких випадках, мабуть, і більше, то чому ні? Люди переїжджають, обирають Австралію. О, але в Новій Зеландії, я ж кажу, вона менша, тут п'ять мільйонів населення, вона дуже компактна. Е, До, з любої з найдовшої точки, де ви не жили в Новій Зеландії, до океану буде півтори години їзди. В принципі, а так, міста такі великі, як Крайстчерч, там Окленд, е, Веллінгтон, самі більші міста, Даніден, вони всі розташовані на набережній океану. Тобто ви можете в ланч поїхати, попити на океан каву, на, погулятись на набережній, подихати океаном, походити в ньому, класно купатися, серфінг. Це все є круглий рік тут е, в Новій Зеландії. Е, До магазина буде близько, до школи, адже це компактність. Тобто я ж говорю, лю- лю- зустрічав людей з Сполучених Штатів, кажуть, одна з причин, що ми переїхали в Нову Зеландію, що е, тут е, безпечно дуже і для сім'ї, бо, каже, в Штатах є такі регіони, що там і поліція туди боїться заїхати. А зараз то я взагалі не знаю з політикою Трампа, мабуть, там зараз ще буде гірше. Мене зараз люди питають в Штатах, як переїхати в е, Нову Зеландію, чи це можливо. Тому що непонятно, чи е, вижене іммігрантів Трамп чи ні. Зрозуміло. Я пишу, що думаю, що ні. Тому що його можуть вигнати. <laughs> О, м, тобто обоє країни, вони дуже економічно розвинуті, рівень життя високий в обох країн. І це питання, знаєте, вже е, на любителя. От де вам краще, як ви відчуваєте, де вам краще буде. Ну, класно для порівняння, там, якщо ви живете в Новій Зеландії, то поїхати там спочатку у відпустку, подивитися, як вам там на місці, е, сподобається чи ні. Або навпаки, якщо ви в Австралії, Нову Зеландію, в принципі. Або якщо ви з Європи плануєте, то також поподорожувати двома країнами, щоб Хоч трішки мати уявлення, ну, все. Ну, не знаю, я ось зараз хожу, у нас осінь, дивіться, що все зелене вже, листя пожовклі. Тут, в принципі, хоч трохи такого є. Ну, природа тут унікальна у Новій Зеландії, за що цю країну більшість людей і обирають. І тут говорять ті, що вже, до речі, були в Новій Зеландії, декілька моїх знайомих переїхало жити в Європу, то хочуть зараз вернутися назад, і це вам кажу чесно. Е, кажуть, що тут ще немає цього, що зараз в Європі безпреділа робиться з імміграцією, з цим всім. Тут якось ти живеш, всі, ну, по совісті, в принципі, з тобою. Ніхто не хоче кинути, обдурити один одного. Так такі зараз люди розказують відгуки. Тобто велика перевага. Над Австралією, може, невелика, але там теж окей. Вона віддалена країна. Качки, дивіться, як літають. А от з Європою, то звісно ж тут буде дуже велика прірва в плані. Нова Зеландія виграє. О, друзі, е, яку б ви країну не обрали, в принципі, е, і Австралія, і Нова Зеландія — це досить гарні країни, і коли ви можете жити в одній з якійсь, то ви можете і приїхати подорожувати в іншу країну. Це окей, це недалеко, тут два з половиною-три години переліт, і ви на місці. Якщо у вас є паспорт новозеландський, вам не потрібно візу відкривати в Австралію. Якщо у вас резидентство навіть австралійське є, permanent resident, вам не потрібно також візу відкривати в Нову Зеландію. Тобто тут дуже все якби, ну, вони, вони дружні ці країни. І без проблем, якщо ви поїдете в одну, в другу, поживете, потім вернетеся. Багато людей так і робить. Так що, але також один знайомий говорить, якби ти сама зарплата, то він вибрав би жити в Новій Зеландії, не в Австралії. Просто що каже, живе в Австралії із-за зарплати. Там більша зарплата. Дивіться, яка вода дзеркальна в річці. Природа просто супер. Я ось ходжу, просто зараз виїхав в ланч погуляти, розвіятися, подихати свіжістю цієї. Дощі були недавно, а зараз такий сонячний день, покажу вам трішки природу. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило всіх ваших починаннях і будемо на зв'язку.